Залишилося небагато часу до початку збирання врожаю на території Покровського району. Аби жнивна кампанія пройшла без втрат, рятувальниками проводяться превентивні заходи щодо дотримання аграріями протипожежних заходів. Так, працівники Д С Н С відвідали сільськогосподарське підприємство на території Криворізької громади.
В цьому році зберегти врожай важливо як ніколи, тому що я знаю, що не дуже багато і сіяли. В зв'язку з бойовими діями на території Донецької області взагалі важка ситуація з посівною, зернозбиральною кампанією. Тому дуже важливо дотримуватися правил пожежної безпеки і цей врожай зберегти.
Керівникам та працівникам рятувальники нагадали основні вимоги пожежної безпеки під час збирання врожаю.
Вся техніка, яка виходить на поля, вона повинна бути справною завчасно, щоб повинна бути обладнана іскрогасниками, комбайни мати металеву цепь, як заземлення. Повинні бути вогнегасники, хлопавки, і ви самі повинні знати, як діяти у випадку виникнення пожежі.
Також рятувальники нагадали працівникам, як діяти у разі виникнення пожежі, та відпрацювали послідовність дій при гасінні вогнегасником.
Якщо загорання невелике, то прийняти заходів для гасіння пожежі самостійно. Взагалі на полі понад двадцять п'ять гектар необхідно, щоб було забезпечено чергування бочки з водою та плуга, трактора з плугом, які також знаходяться поблизу і вже готові реагувати в випадку виникнення пожежі.
Працівники Д С Н С нагадали про основні вимоги під час збору врожаю полів воскової зрілості.
Необхідно обкосити та оборати смугою не менше чотирьох метрів з прибиранням скошеного. Якщо поле більше п'ятдесяти гектарів, то необхідно розбити його на ділянки не менше двадцяти п'яти гектарів. Також смуга повинна бути чотири метри з обкоскою та опашкою з прибиранням скошеного.
При проведенні рейду рятувальники окрему увагу приділили потраплянню вибухонебезпечних предметів на поля. Нагадали працівникам аграрної сфери, на що потрібно звертати увагу та що робити.
Якщо побачили вибухонебезпечний предмет, і вони його не брали до рук, не розпилювали, нічого не робили, а просто зателефонували, вийшли на небезпечну відстань та зателефонували у службу порятунку за номером сто один та в Національну поліцію за номером сто два.
Як правило, основними причинами виникнення пожежі на хлібних ланах є необережне поводження з вогнем, навмисне випалювання стерні. І на цьому у ході бесіди зосередили увагу. Бо окрім шкоди довкіллю, такі дії ще караються і законом.
Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено адміністративну відповідальність за статтею сімдесят сім, часть перша, заборона спалювання сухої рослинності та її залишків.
Штрафні санкції на громадян від трьох тисяч шістдесяти до шести тисяч ста двадцяти і на посадових осіб, на фермерів, на керівників сільхозпідприємств, там вже від п'ятнадцяти тисяч до двадцяти одної тисячі.
На сільгосппідприємстві «Перспектива» працює близько ста людей. Всі вони віддані своїй справі. Агроном цього підприємства каже, що роботу з профілактики пожежної безпеки та інструктажі з працівниками проводять періодично.
Все підготовили, комбайни готовляться, вогнегасники відправили, всі заправили, пере... діагностику зробили, пожежні бочки теж підготували.
Микола працює на землі вже більше тридцяти років. Каже, що намагається дотримуватись правил безпеки під час збору врожаю. Які б складнощі не виникали, зерно з полів будуть прибирати.
Обкашуємо, потім обдисковуємо. Землю любимо. Не виїжджав нікуди і не собираюся. Будемо до побіди тут.
Представник Криворізької адміністрації зазначає, що всі агропідприємства на території громади готові до збору врожаю.
На території Криворізької сільської адмін... військової адміністрації є, знаходиться п'ять крупних сільськогосподарських підприємств, які будуть приймати участь у збиральній кампанії. Всі керівники готові до збиральної кампанії. Спільно з Д С Н С, з Покровським районним управлінням працюємо плідно.
Тож пам'ятайте, що дотримуватись вище зазначених вимог пожежної безпеки, а особливо під час жнив, обов'язок кожної людини.